Всім привіт, друзі! З вами я.
І Богдан, хей йоу!
І ми сьогодні будемо грати ось таку ігрушку.
Ігрушку.
Так, я полетів, мені пора. Йой, мене прошибло. Все, я полетів. Чуєш? Я долетів до шарика, я долетів до шарика.
Що?
Все, я, я хочу ст...
Я на шарику буду летіти.
А.
Я хочу.
А.
Ні, шарик!
No! No! Я дострибнув. Все, я дострибнув.
Ні! Ні, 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 все, я дострибнув теж.
Ні, що так колбасить мене? Йой-йой-йой. Йой, я, я впав!
Йо, йо, ти падаєш.
Я впав. Е.
Тримайся! Е, е, Канатом! Канатом, причепи канат. А, я теж впав.
Я причіплюсь канатом.
А, його вже, а, я теж.
Ой, я хочу. з- Я хочу низом полетіти.
А, він падає.
Алло, чому мене не зменшується?
А, він прилетів. Все, він прилетів.
Все, я тримаюсь, я буду триматися.
Я теж.
Я... х- Мені, бу- мені так подобається.
Зараз.
Коли він злетить?
Летить!
Друзі, поставте лайк, це дуже. Ей, чо? Все, я полетів.
<laughs> Ну, це баби Санчоуси. О, я с- тільки скину.
З вітерком.
Ще один.
Як то ч... Ей! Арабская ночь. Арабская ночь.
Ай, больно вообще-то. А давай позмагаємося, хто швидший.
Вообще боль. Давай.
Давай отут. Звідси. Ні, не можна пити.
А.
Все.
Все, давай, давай.
Давай, раз, два, три.
Два, три. А! Чекай, стоп, я подумав, все, давай спочатку.
Добре.
Я думав, я на, на сходах.
Раз, два.
Ей! Це не чесно. От швидше.
Та я не можу стати нормально.
Почав. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Я швидший. Та, я швидший.
Да! Ні, не може бути! Я, ну я перший поч... я перший полетів.
Ні, не можна може стрибатися читером.
Я не стрибав. Тут ти стрибав.
Я не стрибав.
Я, коротше, розкачуватись буду.
Ай! А якщо стати супер маленький?
Та блін, де Горгон?
Блін, Демогугун. Демогоргон, скажи. Скажи, друзі, Демогоргони це футутулька. Хто дивиться е, Stranger Things. Кстати, друзі! Сьогодні вийшла дев'ята серія п'ятого сезону. Хто не знав? Хто не знав? Хто не знав? От кажіть, кажіть.
А, а чуєш, Богдан? Е, люди, що можна казати на дивні дива, дивні речі?
Вообще-то дивні дива ма- е, е, о, на, пер- е, на русскому е, це очень странные дела. Але не дива. Геніально просто. Дуже дивні речі вообще-то має бути.
Дивні речі.
Да, дуже дивні речі.
Ну та, чого дивні дива?
Ну да. А чо? А чо? От скажіть мені, друзі. А, са... а, а санчоусів тут не, пригла... не, не, не приглашали, а санчоусів не приглашали?
Ні, нам не треба санчоусів.
Я придумав, як літати. <laughs> Я літаю.
Давай ще е, зараз, секундочку.
Іди на басейн, іди на басейн.
Ні, я зараз. Йду. Зараз, секундочку.
А ні, не треба. Це я. Я літаю. Можу ще підпивати.
Йой!
Півась.
Що ти такий маленький?
Я не знаю. Я не знаю. Да блін, а, сьогодні, сьогодні вийшов, сьогодні сьогодні. Ні, ні.
Чуєш, давай перегон. Чуєш, давай перегонимо відсюда.
А я ж не випив еліксир.
Ну, вип'є. Ну, випій.
Ні, я не хочу, ми вже позмагались.
Да, я можу визнати, що я трус. Все.
Я так і знав.
Ну, але я, я просто. Мені просто лінь, мені просто, ну, е, по реальному мені лень. Е, Мені лень. Ні, давай нормально. Я з гармати полетів.
Я...
О, Дру- Дем'ян!
Що?
Давай будемо знімати якісь сценки і такі печальні, типу хтось з нас помирає.
Ні, давай ні. Йой, прилетів.
А чого?
Е, Це скучно.
А чого?
Скучно.
Це не скучно. Це... Друзі, напишіть в коментарях, е, що це не скучно.
Це скучно.
Це не скучно. Ну давай.
Це я кажу, це скучно.
Це не ску... А що тобі не скучно?
Не знаю, і все скучно.
Так а що будемо робити?
Не знаю.
Скучати?
Да.
Ні, я так не хочу. Взагалі нас дивляться, е, Дем'ян, нам треба щось робити.
<laughs>
<laughs> Я лечу, я лечу просто, я не падаю, я лечу на одному місці.
Де де?
На одному місці.
Ай! У мене в шмандарах. Я шмандарахнув в стіну.
Дивись, я просто лечу вверх.
Ай, ще раз шмандарахнули. Я полетів. Я Лю... <laughs> Х- Скот, скажи, хто вміє літати? Напишіть в коментарях.
Воробей.
Хто вміє літати?
Арабський тот.
З людей. Хто вміє літати?
Птахи.
Ні, з людей. Хто вміє.
Ем, хто? Ну, реально напишіть.
Особливо, ну, ми вміємо літати. Вау, зараз літаємо.
Ну, да. Ми почти літаємо в кожних іграх.
І як кажеться, ні, літай, літай скільки хочеш. Ну, хто не вміє, то не літай. Хто тобі мішає? Ну, геніально. Я, я тільки що придумав це.
Все, я.
Йой!
Коротше, я, я Дем'ян, можеш, блін, засняти, я хочу одну сценку зняти.
Ок, друзі, ми включимо, <laughs> коли ми вже підготуємось до одної сценки. Я.
Ой. Так, е, я з- ми зараз включимо. Ми включимось. Так, на тобі, на. На. Ні, треба трошки ск...
Дем'ян, ми з Демогоргоном б'ємося.
За, я демогоргоном. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі.
Друзі, не вдалося. Ще одна попитка.
Да. Друзі, ви ніби нічого не бачили.
Так, все.
На.
На, та-
На тобі, демогоргон. На, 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 на. На, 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 на тобі.
давай!
Треба чекати.
Давай, бийся!
Треба чекати.
Ні, ти тікай, я лишусь.
Ок.
Та-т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 а, я його запинаю. Та-та-та-та-та.
Амбаліла can fly. Бляха, я так не впав. Все, Амбаліла can fly, все. Ми двоє попарили.
Ой.
У... О, я... з- чуєш? Я зробив. Ти хоч би бачив, що я тільки що зробив.
Я звездочка.
Ти бачиш, що я зробив?
Не. Помогіть! Помогіть! А якщо я прив'яжусь в польоті?
О! Чуєш? Я відпустився, а воно. Друзі, ми вже будемо закінчувати. Якщо ви хо- напишіть в коментарях, якщо ви хочете другу серію по ті... по цьому, по цій грі.
Да-да-да-да-да.
Та, Богдан.
Що?
Що ти тільки що зробив?
Не знаю.
На прощання я.
Я зробив.
Чуєте, ді- е, чуєте, хло, е, друзі? На прощання я політаю і зірвуся. Ну, ой, зірвуся.
Свій пупульк.
Ні, ще. Так, пім, умпін, пім-пінтяу. І підірвусь на міні. Амбаліла can fly.
Коротше, а, я для закінчення спригну з, з п'ятиметрової вишки.
Всім! Нічого сі ти борзий.
Ну, з триста п'ятдесят... Ні, з триста п'ятдесят три етажа.
Кіловат? Все, коротше, ти де? Ти вже спригнув?
Ні.
Йой, ця дівка це капець яка велика.
А, I believe I can fly.
Абаліла can fly. Мене дівка придивила.
Ай. А я вмію літати.
А, ба... Всі, всім пока, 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 пока.
Пока, мої дракони!
Пока. На ща... І бути, е, я вам бажаю, коротше, щоб ви були м, щасливі завжди.
Пока!
І успі... ну, і щоб у вас були гарні друзі. І, коротше, і всього-всього найкращого. Всім пока-пока.
І, і, е, п- друзі, ви знаєте, як і наші ніки, і грайте з нами.
Угу.
І, кстати, в мене є появився канал Бодя Вайп.
Туба, е... Оце Богдан. Зараз покажу, де я. Або я другий аккаунт.
І в мене новий канал Бодя Вайп.
Да. І всім пока-пока!